Добрий вечір вам, люди добрі! І з весіллям, будьте здорові! Баба Палажка вже є? Нема? От і слава Богу. Знаєте Палажку? Та хто ж її не знає? Це ж моя сусіда і кума заклята. Не знаю, як це ми покумилися з Параскою. Тьфу, Палажкою. <laughs> Мабуть, щось дуже велике в лісі здохло. Коли мій Гришко держав до хреста дитину разом із Палажкою як хрещеною матір'ю. О, тепер маю куму. Чисту сатану. А прикидається святою та Божою. Кожного дня до церкви ходить, Богу молиться, поклони кладе, в хусточку збирає, а де сварка чи бійка на селі, то знайте, Палазя там свого гадючого язика доклала. А от нещодавно вийшла така трохи з нею смішна історія. Отого року, як була страшенна буря та злива, то у людей і по стінах текло, і вода стояла і в сінях, і в хатах, і кулики з покрівлі зривало, то дуже залило людські городи. І залило Палащин город. Так залило, що вода стояла по коліна. І все, і картоплі, і коноплі, і буряки, і морква, все чисто було у воді. І от на той, де так у ставку, і на той ставок почали злазитись з усього кутка жаби. Стільки жабів було! Ну ніде такого не було, як у Палажки. І ось вони там крякають, а Палажка, їй же ж треба рятувати город, то вона вбралася в чорну сорочку і вибирає коноплі, стоїть по коліна в воді, вибирає, а кругом неї плигають жаби. Плиг, плиг, і так скреготали, так крякали, мабуть, на радощах, що скреготав і крякав весь город. А я все це бачу з свого городу і кричу їй. Аго, кричу, Палажко, а що це в тебе стільки жабів? Адже ж не однієї тебе залило город. Дивись, у людей дві чи три жаби крякають у калюжах, а у тебе неначе нечистий зібрав з цього кутка таку жаб'ячу череду. Ні, дивись, як вони плигають кругом тебе. Дивись, як вони тебе обстали, як діти обсіли і обстали матір. Ага, то це неспроста. Це ж точно твої відьомські діти, бо ти їх ненька рідненька. А Палажка зуби зціпила, мовчить. А я знову. Аго, кричу, Палажко, чи нагодувала своїх відьомських дітей? Палажка мовчить. А я знову. Гей, Палазю, оце був колись чорт та вихрестився в люди, і стала з його Палажка Солов'їха. Ну, тут Палажка не витримала, як розігнеться, руки в боки, як роззявить свого чорного рота. А я дивлюся, з її города на мій город жаба плиг. Я жабу ту схопила і як жбурну її в Палажку, та так влучно, точнісінько в Палащин роззявлений рот.
Ой, що там було? Ой, крику, ой, вереску, ой, лайки. Я такого й не чула ніколи, скільки мого живоття. Але відтоді Палажка дуже боїться жаб. Так боїться, що я їй сьогодні встругну штуку, буде вона пам'ятати весілля.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
А ось і вона.
Опа, опаньки. А, то у нее жаба попалась.
Добрий день, Палазю. Чи не на весілля йдете?
Авжеж, авжеж, я, дякувати Богу, крізь обчествую і трапезую, бо так мені Бог дав. А ви, Парасю, теж на весілля йдете?
Так, Палазю, і мене просили.
О, а чого це ви з пустими руками до молодих йдете? Хоча б квітку якусь зірвали, чи бур'янець.
Ну, з бур'янцем ви самі йдіть, Палазю, а я подаруночок гарний буду мати. Будуть молодята дякувати.
Ой, мабуть, щось велике в лісі здохло, що ви на подаруночок спромоглися. Такої скупої баби годі й в світі шукать.
Та хіба ж я скупа?
Ой, хіба тільки скупа. Добре, що витяглась, як верства, шия довга, як у гуски. І їй добре видать, що на селі робиться. І всіх обсудиш, і всіх обсмієш. Цур тобі й так.
Я сміюся з лихих людей, бо так мені Бог дав. А ти з усім селом вариш, сваришся і лаєшся, бо це тобі так дав не Бог, а чортяка, бо ти його невісточка.
Ой, Боже мій милостивий, візьми мене до себе. З одного боку гризуть лихі сусіди, а з другого боку ти, неначе собака.
Ага, гризу тебе, да? Отак тебе я гризу. А ти ще згадай свою невісточку, як вона тебе гризе, що ти вчора ломакою лупцювала. Отак.
А яке тобі діло до моєї невістки? Гляди лише своїх невісток. Ва! О! А що це? Наче жаба.
Та яка тут може бути жаба? Нема ніяких жабів, нема, нема.
Щось наче крякнуло.
Ну, доки вас тут не було, нічого і не крякало. Слухайте, Палазю, ну що це ми з вами сваримося, все сваримося, давайте якось помиримось. От хочете, я вам покажу, що я молодятам на свадьбу несу. На весіллячко. Що, не видно?
Не видно.
Так що, показать?
Ну, покажіть.
Тільки ж дивіться, нікому не кажіть.
Та нікому.
Нікому, нікому.
Та нікому, нікому.
Точно нікому.
Точно нікому.
Оказалось, Що не скаже. От брехуха. Ну, тепер і я подаруночок маю для молодят. Молодята, йдіть, беріть.
А что так неактивно? Громче, громче!
Тихо, люди, балакайте. Зараз буде. Палазю. Палазю. Та я покепкувала. Ну, що це ви так розстроїлися? От хочете, молодятам слова скажете. Не плачте. Щось добре скажіть, гарне. Вони вас послухають.
Оце зараз дали слово. А я й не знаю, що діточки й сказать. Що то за весілля? Жабами лякають, пісень не співають, а гостям весь час гірко. А тепер кажуть, промовляй що-небудь. А що тут скажеш? Ти, мабуть, дівчина, гадаєш, що піймала принця. Ай, який високий, стрункий, очі блищать, м'язи тріщать. <laughs> Моя Мотря теж так думала. Але я їй швидко мозги справила. Я ж 20 пасок в Києві з'їла. Все по монастирях та по церквах. Ну, що я тобі скажу, моя миленька? Треба працювати, бо сім'я то великий тягар. Коли візьмеш на себе, то й тягнеш. Добре, коли вдвох тягнете. Воно веселіше і легше. А коли чоловік п'є, як мій Омелько, а? Тоді преш самотужки. Я й Мотрі своїй казала, щоб не дуже розраховувала, а скоріше бралася до справи. То я тобі, моя миленька, бажаю здоров'ячка, щоб витримала усе, що на голову сиплеться. Отак. А тобі, красеню, я бажаю щастя, бо то велике щастя, коли родину маєш. Діточки за тобою біжуть, На тебе схожі, батьку, батьку, погойдай. А тобі, кумасю, і кум, я бажаю дочекатися свого щастячка, онучків, і зустріти золоте весілля своїх молодих при здоров'ї. Отак. Ну, мабуть, усе сказала. А, ну, про придане мовчу, бо жбурнуть не тільки жабою, а, мабуть, гранатою. Ну, то піду. А то щось так гірко зробилося.
Гірко!
О, то може крикнути. А що? Гірко! Вже чи не крикнуть? Гірко! Гірко!
Гірко молодим!
Ще такого не було.